По-перше, судом встановлено незаконність і неконституційність обмежень на виїзд народних депутатів. Йдеться не про виїзд на якийсь там відпочинок, не на виїзд на курорти. Ми пам'ятаємо, що коли слуг на цьому ловили, то через масовий розголос ці слуги дуже швидко несли дуже неприємні наслідки, аж до втрати мандату. Тому йдеться виключно про поїздки робочі. І Петро Порошенко, як п'ятий президент, як один із кращих дипломатів світу, як людина, яка точно має дуже розгалужену і власне професійну мережу контактів, яка може ці контакти застосовувати на користь України, мав би безперешкодне право здійснювати свої депутатські повноваження через якраз здійснення цих міжнародних відряджень. Це, отже, встановлено судом. І друге, що з'ясувалося в судовому засіданні, і на чому, власне, наполягає пан Головань, це те, що крім незаконності самого обмеження, навіть спосіб його реалізації дуже недолугоручний. І що все це йде на саму гору, не просто в Офіс президента, а до президента Зеленського, коли, в принципі, від примхи однієї людини залежить, чи держава зможе скористатися із можливостей і посилення своєї позиції, чи це буде перенесено, відкладено, а потім трапляються такі казуси, як трапились 28 лютого в овальному кабінеті. Тому це рішення дуже важливе для того, щоб остудити гарячі голови в президентському офісі, показати, що далеко не все в цій країні вони контролюють, і я переконаний, що подібних прикладів буде дедалі більше.